У культурному центрі Горішніх Плавнів відбулася презентація YouTube-серіалу «Моя історія», що розповідає глядачам, як війна змінює життя. А героями відеопроєкту стали 5 українських родин, які вимушені були покинути свої домівки в окупованих росіянами містах України і тих, що знаходяться під цілодобовими обстрілами ворога. Ідейний задум втілила редакторка місцевого радіо «Кварцит» Юлія Ніка, яка є активною учасницею міського молодіжного парламенту.
З жовтня минулого року поступово ми реалізовували цей проєкт. Ми відзняли ще нульову серію. Це історії горішньоплавнівців, які допомагали зустрічати у важкі часи людей, які приїжджають у нове місто. І, зокрема, дуже вдячні за підтримку внутрішньо переміщених осіб міської влади.
Це дуже важливий проєкт не тільки для нашої громади, але, я вважаю, і для людей, які зараз залишились в Україні, тому що багато хто покинув Україну, а багато людей приїхало навпаки до нашої громади з півдня, зі сходу. І для нас це важливо, щоб люди, які приїхали до нашого міста через війну, вони почували себе комфортно, щоб ми могли краще комунікувати, краще розуміти друг друга. Тому дуже важливий проєкт. Я зацікавлено слідкував за його реалізацією. І хочу сьогодні подякувати Юлі, всім, хто долучився до зйомок цього серіалу, подякувати всім тим, хто допомагав людям, які обрали нове життя в нашому місті. І успіхів!
Під час презентації проєкту пані Юлія познайомила усіх присутніх із героями серіалу. Охочі почути історію українських родин, життя яких докорінно змінила російсько-українська війна, можуть переглянути серії на ютуб-каналі «Радіо Кварцит». До цього міні-серіалу потрапила історія й Анжеліки Конкіної з міста Волноваха, яка разом з великою родиною відновила своє життя і професійну діяльність у Горішніх Плавнях.
З Волновахи ми виїхали до Дніпра, були декілька місяців там, а потім я виїхала до Англії і була там до моменту повернення в Україну і в Горішні Плавні. В Горішні Плавні я потрапила майже випадково, поки ми були відсутні в Україні. Мої батьки обрали це місто для себе, для подальшого життя. Воно здалося їм досить комфортним, компактним. Ми не люди мегаполісів, Волноваха досить невеличке місто, тому батьки знайшли комфортне місто, а ми просто повертались уже з-за кордону кудись, хто є в нас з близьких.
Горішні Плавні полюбилися не лише родичам, а й самій пані Анжеліці.
Мені подобається місто. Місто виглядає дуже чистим, досить сучасним, європейським. Мені подобається його компактність, інфраструктура. Так як в мене є двоє дітей, я бачу, що це чудове місто в плані безпеки і розвитку саме для дітей. Тому супер. Дуже класно, що поруч Дніпро, є природа, у місті є все, що потрібно для життя, навіть немає потреби кудись їхати, щось шукати. Є купа гуртків для дітей, купа гуртків для дорослих. Було б бажання, можна проявити себе в будь-якій сфері. Я вдячна дівчатам, що зацікавились моєю історією, і я змогла нею поділитись. Можливо, когось вона трішки змотивує або надасть сили впевненості в чомусь. Дуже цікаво. Мені цікаво подивитися серію про всіх учасників, тому що я бачу людей зі своїх країв з Маріуполя і багато харківчан, з якими я також спілкуюсь. Мені цікаво заглибитись в історію кожного і порадіти, що люди знайшли сили продовжувати далі свою справу.
Анжеліка Конкіна працює у сфері лазерної косметології вже майже рік, як відновила свою професійну діяльність у Горішніх Плавнях.
Я дуже хвилювалась, коли починала, тому що коли ти не знаєш нікого і нікому там сказати, ось це моя дівчинка, там ми її знаємо, сходіть до неї, було страшно. Але наразі в мене непогана клієнтська база, і я дуже вдячна дівчатам, які рекомендують. Хтось приходить уже по наводці, як сарафанне радіо. Мені приємно, я вже почуваю себе більш-менш своєю.
І ще одна історія, яка не увійшла до міні-серіалу «Радіо Кварцит», проте опинилася поруч із ним. Організатори заходу запросили співвласника тепер вже кременчуцької кав'ярні «Куток», аби гості могли пригоститися кавою і смаколиками. Пан Роман із Харкова. Основною його справою вдома було виготовлення веганських десертів. Кав'ярня була суміжною діяльністю. З початком повномасштабного вторгнення росіян родині Харків довелося покинути.
В Кременчуці, так, на час війни відкрили свою кав'ярню, свою справу. Ну, в Харкові теж займалися, але наразі в Кременчуку у нас кав'ярня, а проживаю в Горішніх Плавнях. Кав'ярня з десертами, зі стравами.
Родині пана Романа також Горішні Плавні дуже полюбилися.
Дуже подобається місто, світле, чисте. Діти тут вже ходять в дитсадок, в школу, займаються гімнастикою. Тут місцева школа гімнастики Айсідора.
Проєкт «Моя історія» – один із цілої низки, які реалізуються в Горішніх Плавнях членами молодіжного парламенту.
Юля сьогодні розповіла, яким чином ПРООН профінансувала її проект. Зараз у нас два проекти, які реалізується, і один із них на стадії завершення – це проект «Медіашкола», який фінансується теж Організацією Об'єднаних Націй, але іншим структурним підрозділом «Апшифт» називається. В цей же «Апшифт» фінансує і поданий проект першої школи «Фінансова грамотність». Тобто ми йдемо по шляхом залучення коштів. І один великий проект тривалий – це співпраця з Міжнародною організацією з міграції, Організацією Об'єднаних Націй, яка працює на покращення психологічного, морального, адаптивного стану внутрішньо переміщених осіб.
Найціннішим в реалізації цих проєктів Тетяна Оробченко називає участь молоді, ініціативи і бажання якої направлені на покращення життя громади.